Усім привіт! Хочу показати вам сорт малини Моллінг Джуно. Ось така краса. Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять другого року. Ягодка починає на цьому сортові масово дозрівати. Уже, можете бачити, були два малесеньких збори. Це ми так підзбирували, наче щоб не була перестигша. Ягодки цього сорту є багато. Плодоносить він від самого низу. Правда, на нижніх ось цих латералах ягодка дозріває пізніше. Верхні почали достигати раніше. Ягодка гарна, транспортабельна, дуже смачна, такого десертного смаку. Легко зривається із плодоніжки. Ось така ягода. Трошки така, як ото, з такими волосочками цікавими, але дуже смачна, не знаю. Прям солодка така, е, гарно, легесенько ось відривається, можете бачити. Ягоди є багато, нагрузочка. Костяшечка маленька, вона із таких маленьких цих костяшок зібрана. Сорт на даний момент мені подобається. Так як глен тільки-тільки починає біліти, ця вже ось красуня є. Дивіться, яка краса. Ось така ягодка. Нагрузочка дуже класна, прямо вже. Навіть зеленої ягодки, ось що прям мерено-немерено. <laughs> Дуже класний сорт. Дивіться, яка красуня продовгуватої такої правильної форми. Ось. Упала. Дуже смачна, прям залепушки на ній ще й дуже багато, ще місцями навіть цвіте. Ось ниж, низ. Самі нижні латерали, на них є ягодка. Хоча, що мені в цій малині подобається, дивіться, кінцівочка латерала і початок від стебла. І навіть на початках ось цих є ягода, що мені дуже подобається. Дуже цікаво так. В глена зовсім по-іншому ягода зав'язується. В глена ягодки На кінцівочках тільки. Саджанці посаджені поза минулого року. Торік наросли ось ці заміннички, а цього року вже замінничків ще більше. Будемо розсаджувати цей сорт, будемо його розмножувати, тому що дуже класний. Дивіться. На сьогоднішній день, попри холодну весну, це дуже гарний результат. Ось. Ягодки багато. І вона неймовірна. Ось, давайте для зразочку порахуємо, скільки на одному латералові є ягід. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три. двадцять три ягодки на одному латералові. Зараз підемо порахуємо з вами на гленові.